В Бразилії відбулася подія, яка вразила весь аграрний світ. Фермер Рікардо Бассо з міста Луїс Едуарду Магальянс встановив новий світовий рекорд зі збирання сої. За один робочий день, лише за 8 годин безперервної праці, йому вдалося зібрати понад 480 тонн сої. І все це з поля площею понад 130 гектарів. Це не просто рекорд, це справжній прорив у продуктивності, що демонструє нові горизонти для сучасного сільського господарства. Головним героєм цього досягнення став не лише фермер, а й високотехнологічна техніка. Збирання відбувалося за допомогою зернозбирального комбайна New Holland серії 10.90 з системою IntelliSense, однією з найрозумніших на ринку. У парі з жаткою MacDon цей комбайн показав, на що здатна сучасна техніка в полі. Машина рухалася з середньою швидкістю понад 11 км за годину, і це без зупинок. Рівномірно, ефективно, впевнено. Кожна секунда була використана з максимальною віддачею. Цей результат було офіційно зафіксовано незалежною бразильською організацією Rank Brasil, яка підтвердила: новий рекорд встановлено. Цікаво, що попереднє досягнення належало іншому бразильському фермеру і було встановлене ще у 2017 році. Тоді використовували комбайн New Holland серії 890, але тепер нова генерація техніки вийшла на перший план. Рікардо Бассо продемонстрував, як поєднання досвіду, підготовки, техніки та сприятливих умов може привести до неймовірного результату. Це не просто індивідуальний успіх, це показник того, як змінюється аграрна галузь у глобальному масштабі. Такі досягнення надихають, мотивують і прокладають шлях до ще більш ефективного, сталого і технологічного сільського господарства. А ми й надалі стежитимемо за найгучнішими новинами з аграрного світу. Farm Focused тут показують, як працює справжнє фермерство.